У Запоріжжі вже діє 11 дитячих будинків сімейного типу. Нещодавно створеному придбають будинок. Нині в цій родині виховується двоє власних і п'ятеро прийомних дітей. Купуватимуть житло за кошти державної субвенції з частковим співфінансуванням з міського бюджету. Вартість будинку 8 мільйонів 200 тисяч гривень, з міського бюджету витратили 820 тисяч. Будинок двоповерховий, загальна площа 313 квадратів, житлова 97, в будинку 4 кімнати та велика вітальня. Придбання будинку погодили під час засідання профільної місцевої комісії.
Ми покоління вже діючого ДБСТ Дмитрієвих, тому ми Дмитрієви 2.0. Ми продовжуємо цю дуже серйозну справу, відповідальну. І я пишаюся з батьками свого чоловіка. Вони для мене послужили добрим натхненням. Я завжди мріяла попіклуватися про дитину з притулку, дати їй любов, підтримку. Щасливі в тому, що ми можемо зробити дітей щасливими.
У нас буде збільшиться кількість до 10 дітей. І, ну, ми зможемо дати ще більшим дітям любов, заботу, піклування. Чудовий будинок, дітям, я думаю, дуже сподобається. Там багато місця для їх розвитку, як фізичного, так і морального. Тобто там є і такий свій двір, де можна кататися в роверах, в самокатах. Ну, тобто є можливість це робити і займатися і спортом. Тобто, ну, будинок повністю, скажімо так, дає можливість для розвитку дітей.
Окрім цього, під час засідання комісії погодили придбання житла і для трьох дитячих будинків сімейного типу, які створили вимушені переселенці. Зараз вони винаймають житло, але виявили бажання жити в Запоріжжі. Для них куплять будинки, а також п'ятикімнатну квартиру.
Враховуючи те, що всі наші будинки були саме до тої ціни, якої ми мали за формулою порядку і умов придбання відповідно до постанови житлових будинків, на сьогодні вже точно ми знаємо, що ми вклалися в нашу субвенцію і зекономили 6 мільйонів державної субвенції. Тобто ми купили будинки і квартиру, як хотіла одна з родин, до граничної вартості, ту, яку нам пропонувала держава. Тепер у нас є можливість заключати договори за результатами рішення сьогоднішньої комісії і вже придбавати будинки. Дуже хочемо, щоб до кінця року це було зроблено і ключі від будинків були вручені нашим родинам.
Я вважаю, що це прекрасний результат, дуже такий синхронізований. І знаєте, як то кажуть, у Бога немає інших рук, окрім наших. Вам держава може спускати гроші, давати фінансування, але якщо ми будемо недбало до цього ставитися і нічого не робити, і в нас не буде таких прекрасних щирих людей, які готові брати на себе цю відповідальність і цим займатися, то жоден ресурс не буде використаний на благо. Тому від кожної і кожної з нас залежить, які хороші речі можна зробити сьогодні.